Так, друзья, слава Украине, добрый день.
Слава Україні!
Героям слава. Мы здесь начали проект «Крим Смалить». Крим Смалить, но вообще сам, по идее, идею проекта начал Исмаил. Исмаил начал рассказывать про крымских татар, которые именно принимают участие в боевых действиях. Он начал это распространять, начал кричать во все очи о том, что крымские татары тоже воюют. Исмаил, да?
Ну, не зовсім так все прям. Просто я з 14-го року в ЗСУ. Наразі я є солістом ансамбля пісні і танцю Збройних сил України. І коли почалась повномасштабна війна, то я дуже часто чув, да, від українців, що а де кримські татари, а чого вони не воюють, і т.д. і т.п. А я особисто знаю дуже багато кримських татар, які із 14-го, і з зараз, да, з повномасштабної війни воюють, що дуже багато з них саме кадрових, да, там і полковники, і підполковники, і ГУР, і ССО, навіть там військовий льотчик є, наприклад, я знаю. Ну і взагалі дуже багато кримських татар воюють. Але більшість з них, вони не показують себе, не розказують про себе, навіть ну, не кажуть свою національність, наприклад, я знаю такі, да, випадки.
Да, я слышал, такая история была, когда главнокомандующий президент наш награждал нашего татарина крымского, и тот еще удивился, да?
Да, там написано було щось там Орест там, чи щось таке. Він, ну, президент знав, що він нагороджує кримських татар, да, і він ще так якось подивився, там, да, щось в нього спитав, той йому потім на вухо сказав, да, що, ну, я сам попросив, щоб так зробили. Просто у кожного хтось є у Криму. Через це більшість кримських татар, вони, ну, не розказують про себе, не показують, але їх дуже багато у силах оборони, у ЗСУ. Ну, наприклад, скажімо так, по моїх підрахунках, приблизно в кожному п'ятому батальйоні є кримські татари. Так, і да, дуже багато кадрових. І коли ось, ну, я що розказую, да, тобто, коли я це чув, що нема кримських татар, і, на жаль, скажімо так, ми і самі не дуже якось працювали над тим, щоб висвітлювати це питання. І тому я зі своєї сторони, да, як ансамбліст, як артист в ансамблі ЗСУ, я зрозумів, що я можу через свої проекти, через ну, кліпи наші, через військово-політичні наші проекти, музичні, я можу це показувати. Показувати, що є кримські татари у ЗСУ, що є мусульмани у ЗСУ. Ну і, собственно кажучи, <laughs> я так і робив. Да. І якось, ну, через якийсь період я вже почав, ну, від самих українців чути, що так, що кримські татари воюють. Почали писати там мені інші українці, що а ось в нашому батальйоні 7 людей, в нашому п'ятеро, в нашому там є друг. Ну і такого дуже багато чув. Тобто, ну, так, я почав підіймати, мабуть, перше це питання, але я, ну, робив це так, як я вмію.
А с какого года ты в Збройных силах?
З 2014-го. Після анексії я пішов.
Ты сразу вернулся.
Ну, так. Я, получается, я ще був студентом, ось, да, і я пішов в ЗСУ, і взагалі я в ансамбль потрапив, тому що, ну, моя спеціальність, я музикант, я співак. І тобто у ЗСУ є ансамблі військові, ну це не просто тому, що, ну, да, там як, це ж теж потрібно, да, якщо в цій структурі є. Ну і я пішов, ну, потім я як по професії, да, скажімо так. Ми були в АТО, в ООС, потім це було, ну, більш по своєму профілю, да, ми співали, давали концерти. І ось коли вже почалась повномасштабна війна, я тоді почав саме проектами займатися, висвітлювати різні питання через творчість, через музику, через кліпи.
А От того, что ты продвигаешь вот эту вот нашу идею крымско-татарскую, о том, что ты продвигаешь, о том, что крымские татары воюют, пробивают себе кровью путь домой, тебя поддерживают у тебя в твоем коллективе вообще?
Так, дуже. Ну, дивись, я, по-перше, як продвігаю взагалі Україну, да? Український народ, а кримські татари є частиною українського народу. І так як я кримський татарин, так як я мусульманин, ну, я більш компетентний у цьому саме питанні. І да, тому мої кліпи, вони більше ну, так, не направлені, але вони сильно чіпляють це питання кримських татар, мусульман.
А в ансамблі так, мене дуже підтримують. Взагалі українці дуже підтримують мої проекти.
А сам, а вот именно Идеи для твоих проектов где ты берешь?
в ансамблі особисто.
Вот где черпаешь?
Ну, по-різному.
Вот это?
Ну, наприклад, перший проект був, це коли був місяць Рамадан, вже під час повномасштабного вторгнення. І тоді наш ансамбль зробив кліп, ми заспівали на Пасху. Якраз Пасха зівпадала, ну, вона була у місяць Рамадан. І ми на Пасху зробили кліп, теж ми заспівали, да, там християнську музику. А я якраз тримав Рамадан, і я тоді подумав, що можливо і для мусульман зробити таке. Тим більш дуже багато мусульман, кримських татар, да, військові. І ну, тоді я почав працювати, я там знайшов, що можна заспівати, як це зробити. Ну, я був продюсером цього проекту, можна сказати. Ось, і прийшов до начальства, до наших полковників, да, і сказав: ось так і так. Можна, зараз буде вже, закінчується місяць Рамадан, буде свято, давайте привітаємо. Ось що можна зробити, все це показав. І вони одноголосно відразу сказали: так, давай, все допомогли, ансамбль все це заспівав. Я їх вчив там арабською, як це все читати. Таке. Ну і цей проект, він став, ну, таким першим, але він такий наймасштабніший. Тобто ми ж військові ЗСУ на державному рівні, українці, де привітали мусульман, ну, в першу чергу України і мусульман світу, які підтримують, да, Україну, зі святом місяця Рамадан.
Рамадан, да.
Да, і тоді це дуже був сильний резонанс. Да, до нас приходили і CNN, і Аль Джазіра, там в мене брали інтерв'ю. Я у прямому ефірі, їм якраз це було початок повномасштабного вторгнення, я там прям розповідав, що на нас напала Росія, що це агресія з її боку. І в них я тоді почав, ну, я тоді зрозумів, як це може сильно працювати взагалі такі проекти, бо нам почали писати ну, з мусульманських країн, що а що у вас в Україні є мусульмани, а що у вас військові є мусульмани? А тут нам кажуть, що ось Росія нам каже, що в Україні там нацисти, фашисти, а тут ви на державному рівні військові, да, вітаєте мусульман, співаєте мусульманський салават пророку Мухаммеду. Да, тобто в них почало мислення взагалі мінятись і відношення до країни почало мінятись просто через цей проект. А це вже через півроку я дізнався, мені сказали араби, там, да, арабські журналісти, що, наприклад, Саудівська Аравія, вона Для неї цей кліп став останнім аргументом, після якого Саудівська Аравія виділила гуманітарної допомоги у розмірі 100 мільйонів доларів Україні. Тобто, бо в них був такий момент, що це, ну, цей кліп це не єдине, що, але це вже стало останньою, да, такою точкою, після якого вони зробили ну, таку допомогу нам. Та, і як мені пояснили, що Саудівська Аравія — це ж як батьківщина ісламу, і в них є таке як убіждення таке, що мусульманам треба допомагати. Це, ну, це наша, як наш борг. І коли вони побачили ось цей кліп, вони побачили, що ага, в Україні є мусульмани, у ЗСУ є мусульмани, вони воюють, вони захищаються. Треба їм допомогти. А взагалі майже всі мусульмани, навіть Пакистан відреагував, вони там цілий блог робили, да, на цей кліп. Ось. Турки прийшли до нас, коли CNN, вони сказали, що їх аудиторія 180 мільйонів, вони всі подивились. Ну, тобто дуже сильний був резонанс. Ну і ось це, я тоді зрозумів, як це може працювати, да, як ми можемо через це робити свій внесок у нашу спільну перемогу. І вже от ось тоді я почав, ну, працювати саме над такими проєктами.
И мы видели у тебя, ты первый человек, который исполнил марш воинов крымских татар. Тоже расскажи про это. Где взял, как взял, вообще, как у тебя это вообще все получилось?
Ну, знову ж таки, на початку повномасштабного вторгнення мені подзвонив військовий, командир роти Вільдар Ага Шукурджиєв.
А, да, знаем, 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 Да.
деякі його знають. Да.
Да. Мы тоже, друзья, обязательно с ним пообщаемся, поедем его, найдем, где он будет. Там, мы слышали, может, они уехали в Николаевскую область, но мы туда обязательно съездим. И
Він мені подзвонив і сказав: "Ісмаїл, ось ти там робиш проекти, зроби для нас, будь ласка, кримсько-татарський бойовий марш. У нас дуже багато кримських татар воюють, але, ну, нема в нас бойового маршу. Ну, в нас взагалі в історії його нема". І ось він мене попросив тоді.
Да.
Ну, зразу скажу тобі, це таке, для мене це було дуже складне, це така відповідальність дуже висока, і я його робив майже рік. Але, ну, я цей проект зробив. Пісню написали, я написав разом із моєю, да, там, подругою, колегою Танією Шамшидінова. Вона багато приймала участь в моїх проєктах, там допомагала якось, а тут вже ми написали повністю музику з нею.
Вона написала ще аранжування. Ось. Ну і далі я вже попросив ансамбль мій, щоб допомогли, заспівали, вони з радістю, да, погодились. Ми потім зробили кліп. Кліп, до речі, всі кліпи Станіслав Черкас такий є, да, наш друг, він знімає. Він теж воював під Бахмутом, ось зараз він допомагає там нам з проектами. Тобто така спільна робота була. І я тобі, до речі, більше скажу, більшість проєктів, вони всі на волонтерських таких основах. Тобто я майже, ну,
Вот, я думаю, я хотел спросить тебя, где ты брал ресурсы на все вот эти свои проекты?
ну, майже всі проекти, там якийсь мінімальний ресурс, я знаходив по-різному. Іноді просто я писав друзям, да, там вони там скидали, хто що може, там свої щось, я теж гроші скидав. Іноді так, я просив, наприклад, муфтія нашого, Айдера Рустемова, він теж, ну, вони там допомагали, наприклад, да, там фінансово.
Угу. Машаллах.
Але це все як, я просив там якусь мінімальну суму, щоб покрити якісь там мінімальні розходи. Бо там ансамбль завжди він, ну, безкоштовно це робили. Да, ті, хто кліпи нам знімають, теж там мінімально щось, да, щось безкоштовно. Тобто, тому взагалі такі, вони всі більш на волонтерських основах, я б так сказав. Бо, ну, всі гроші йдуть на ЗСУ, всі гроші йдуть на зброю, на допомогу.
Да. Да. <coughs> Да, я знаю, у тебя недавно был концерт, вы представляли новый альбом, новые песни, и тоже собрали там сумму.
Ну, там ми більше 50 тисяч ми зібрали на ЗСУ, да, з концертом.
Молодцы.
Це ми представляли альбом кримсько-татарських пісень у сучасному виконанні.
Да.
Та й, до речі, ось Таня, це ж ми з нею зробили цей альбом. Ось і марш теж, ось ми з нею зробили цей марш, показали. Ну і він теж дуже сильно розійшовся. Мені багато військових писали, там, просто людей цивільних, да, із вдячністю.
<coughs> Да, Исмаил. Вот поэтому мы и решили позвать именно тебя первого, потому что ты сам начал, самый первый начал об этом рассказывать всем.
Я просто, мабуть, ще, знаєш, це, я більш, мабуть, за всіх, як його, звик до камер якось, да, якось таке. А взагалі, да, взагалі наших кримських татар дуже багато.
<coughs> Блин, кашель.
На фронті дуже багато, і це потрібно висвітлювати, показувати, але це дуже складно, це дуже складно. Я на особистому прикладі знаю.
Сейчас.
Все тогда, друзья, мы начинаем наш проект. Нам будет помогать Исмаил, нам еще будут помогать ребята, волонтеры. Поддерживайте нас. Словами, донатами мы выставим YouTube-канал Исмаила. <coughs> Блин, что-то кашляю.
Ну, Тобі я дякую за те, що ти почав да, цей проект, і може через нього якось ще більше людей дізнаються, да, про вклад кримських татар у нашу спільну перемогу України.
Всё. <coughs> Все. Все. Слава Україні!
Героям слава!
Крим Україна!